Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Позаду мене одна з мереж одеських супермаркетів, і прямо зараз ми дізнаємось, які ж ціни на продукти в Одесі. Картопля сьогодні по 35 гривень 90 копійок. Також є в сітці по 48 гривень 90 копійок. Ну і преміум за 124 гривні 90 копійок. Цибуля в сітці 48 гривень 90 копійок, а на вагу 16,90. Червона цибуля по 44 гривні 90 копійок. Капуста по 48 гривень 90 копійок, буряк по 25,90, а морква 39,90 за кілограм. Помідори сьогодні по 129,90, а огірки по 135,90 за кілограм. Перець червоний по 195,90. Асортимент яблук дійсно великий. Red Chief по 47 гривень 50 копійок, Golden по 45,90, ну а семеринка по 49,90 за кілограм. Мандарини сьогодні стартують від 79 гривень 90 копійок за кілограм. Імпортні по 129 гривень 90 копійок. Сметана сьогодні стартує від 33 гривень 70 копійок за 180 грам. Також є 36,70. Більший стакан за 300 грам 53 гривні 20 копійок, 54,90 та 63,20 за 300 грам сметани. Молоко в пакетах сьогодні за знижкою. Ціна за 900 грам стартує від 34 гривень 80 копійок, хоча була 41 гривню 90. Також є за 37,40. Попередня вартість була 45 гривень 40 копійок, знижка 18%. За 42,50 за 900 грам. І найдорожче виходить 61 гривню за 900 грам молока. Сир кисломолочний сьогодні за знижкою, акційна пропозиція за 330 грам 71 гривню 70 копійок.
Також є 350 грам кисломолочного сиру за 83 гривні 50 копійок. І найдорожче виходить 92 гривні 90 копійок за 350 грам. Вершкове масло стартує від 45 гривень 40 копійок, зі знижкою 55,90, 66,90, хоча попередня вартість складала 83 гривні 20 копійок. І найдорожче 133 гривні 70 копійок за 180 грам вершкового масла. Курячі яйця сьогодні по 5 гривень 19 копійок за штуку, десяток за 62,24 копійки та 56,30 копійок. Гречка стартує від 28 гривень 90 копійок за 800 грам, кілограм по 40,90 та 46,90. Найдорожча 64 гривні 90 копійок. Пропарений рис 59,80 за 800 грам, преміум якості 118 гривень 90 копійок за 800 грам. Звичайний рис по 64,90 за пів кіло. Також є 63,90 за 800 грам. Соняшникова олія стартує від 60 гривень 35 копійок, також є за 61 гривню, 65 і найдорожче виходить 85 гривень. Ось такі ціни в одеських супермаркетах. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.